Цілеспрямований, мужній, надійний, сміливий, вміло керував підрозділом. Так характеризують сержанта Владислава Лісняка його побратими. Захисник Маріуполя, позивний «Ітачі», загинув 13 березня 2022 року під час оборони міста від російських окупантів. Боєць прикривав відхід свого підрозділу, потрапив під мінометний обстріл та отримав смертельні поранення. Воїну було 26 років. У рідному селі у річницю смерті захисника вшанували його пам'ять. В гімназії, де навчався Владислав, було встановлено меморіальну дошку герою.
Із ініціативи педагогічного колективу та підтримки дирекції школи, класного керівника ми спромоглися самостійно взяти на себе сміливість і організувати пам'ятну меморіальну дошку, яка сьогодні буде відкрита нашому Владиславу Ліснику, герою. Герої не вмирають, герої в наших серцях залишаються вічно жити.
Владислав народився і виріс в Орлівщині. З 2013 року проходив строкову службу, брав участь у бойових діях на сході країни. Був нагороджений відзнакою президента України та нагрудним знаком «Ветеран війни». В боях воїн проявив мужність, особисто підбивши два танки, а також поклав значну кількість противників, за що побратими назвали його справжнім тигром.
Владислав взяв собі псевдоним Ітачі. Це герой, який боровся зі злом. І так і дійсно Владислав мужньо захищав Україну, боровся зі злом.
У рідній школі Владислава згадують теплим словом.
Я і на випускному говорила, і зараз скажу, що тато і мама дали дуже красиве ім'я Владиславу. Володію славою. Сьогодні дійсно слава про Владислава по всьому світу. Він і в Києві на головному майдані, в повен зріст його фотографія. Він і на виставках у Європі, і в Німеччині. Мама надсилала мені фотокарточку. Прославив рідне село, рідну школу, нас усіх, захищаючи і віддавши своє життя за нас, щоб сьогодні ми жили в мирі, в спокої, щоб був такий сонячний лагідний день. Кланяюся батькам, сестрички, братику маленькому, маленькій сестрички, бабусі, за те, що виховали чесну, добру, порядну людину.
Я знала Владіка як доброго, веселого друга.
з яким ми завжди знаходили чим зайнятися, завжди потрапляли в якісь пригоди, в які потім навіть було соромно чи страшно комусь розповісти. Він в моїй пам'яті залишився як веселий, життєрадісний, надійний товариш. І хоч його зараз немає поруч з нами, але в наших серцях він залишиться назавжди. Хочу сказати лише велике дякую йому.
У Владислава залишилися батьки, дві сестри, брат і бабуся. Його загибель – нестерпний біль для родини. Мама загиблого воїна розповідає, він завжди був справжнім лідером та патріотом. Після строкової служби повернувся додому і трохи працював, а потім вирішив підписати контракт і знову пішов служити. З перших днів повномасштабної війни обороняв Маріуполь у складі полку «Азов».
Був дуже хорошим хлопцем. Навчався в університеті, не закінчив. Позиція, він дуже любив Україну. Казав нам триматися, і все буде добре, що ми переможемо.
Бабуся Владислава каже, незадовго до загибелі онук зателефонував додому сказати родині, що любить їх.
Була здібна, хороша дитина в нас, дуже хороша, дуже хороша. Був чесна, хороша людина. Всегда він, як би вам сказати, стремився, ніколи прийде, було це ж ну, як в отпуск, то їх відпускали. Він завжди зайде, завжди: "Привіт, бабуся", завжди обніме. Я не знаю. Це хлопця ми потеряли дуже. Нам боляче, ми год плачемо. Дуже важко, коли уходять такі молоді хлопці.
Посмертно сержант Лісняк нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Владислав захищав країну до останнього подиху. Своїм тілом прикрив відхід бійців, взявши бій на себе. Головний сержант підрозділу, справжній воїн і патріот своєї землі, велична людина та воістину герой. Спочивай з миром. Ніколи не пробачимо ворогу смерті кращих українців. Вічна пам'ять захиснику, вічна слава героям.